Так. Так, добрий день, шановні колеги. Так. Вітаю вас. Сьогодні ви долучилися до освітнього хабу Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. І наразі у нас тема підготовка до проведення уроків з курсу «Я досліджую світ» та самоаналіз цих уроків. Будь ласка, вам а, тему розкриє Старікова Людмила Павлівна, доцент кафедри теорії методики викладання природничо-математичних дисциплін у дошкільній, початковій та спеціальній освіті. Та Партола Вікторія Вікторівна, теж доцент кафедри теорії методики викладання природничо-математичних дисциплін у дошкільній, початковій та спеціальній освіті. То нам потрібно з вами сьогодні з'ясувати підготовку до сучасного уроку природознавства з курсу «Я досліджую світ», з'ясувати, як проводити самоаналіз цього уроку. На сьогодні все ж таки урок є основною формою навчання, бо більшість навчального часу діти проводять на уроках. Це така форма навчання, при якій, при якій е, здійснюється освіта з вчителем та групою учнів одного віку, постійного складу протягом певного часу сорок п'ять хвилин і відповідно до розкладу. Яким же вимогам повинен відповідати сучасний урок, в тому числі і урок природознавства? Урок повинен передбачати не тільки виклад матеріалу, змісту, а й завдання, які припускають застосування засвоєння навчальної інформації на практиці. Тобто обов'язково повинні бути вирішені практичні завдання. На уроці учень повинен виконати відповідну роботу, наслідувати вчителя, вносити свої елементи у діяльність, використовувати знання про спосіб творчої діяльності і е, опанувати певними вміннями. Які ж проблеми вирішуються у процесі проведення сучасного уроку вчителем? Це під, все ж таки підбір змісту, саме те, чого навчати, чому навчати учнів, яке, який матеріал давати. Далі, мета, кого навчати, методи, як саме навчати, засоби, за допомогою чого навчати, форми, де і коли навчати, і, звісно ж, здійснення контролю та діагностику, тобто з'ясовувати, які ж результати навчання. І це повинен вивч... і це повинен здійснити сучасний вчитель, проводячи сучасний урок. То нам ми зараз повинні поговорити про організаційні аспекти уроку, про типи уроку, структури його та вимоги до нього. Так. На сьогодні традиційні базові типи уроки залишаються такі, які класифікуються за дидактичною метою, тобто уроки засвоєння нового матеріалу, уроки закріплення і застосування знань, умінь і навичок, уроки повторення і узагальнення знань і умінь, уроки перевірки і контролю результатів навчання. Але основним все ж таки уроком вважається комбінований урок. Про нього ми поговоримо. Структура комбінованого уроку складається з побудова урока складається з макро та мікро частин. Макроструктура – це основна постійна частина уроку, яка залишається у всіх типах, і в комбінованому, і у всіх інших типах. І вона в межах одного уроку обов'язкова для виконання. Мікроструктура – варіативна частина уроку, означає методи та прийоми навчання, які непостійні, змінюються на різних етапах уроку і на різних типах уроку. В макроструктурі сучасного уроку виділяється дев'ять етапів. В основному, з педагогічної точки зору, завжди говориться про організаційну частину уроку. Але ми можемо сказати, що урок природознавства побудований на тому, що постійно а, учні виконують безліч різних завдань, і то організовувати їх потрібно протягом всього уроку. Тому ми говоримо про те, що урок природознавства першим же, все ж таки, першим же етапом має етап перевірки домашнього завдання. В самому етапі перевірка домашнього завдання можна використовувати різні методи, в тому числі і методи, що сприяють організації учнів, і методи обов'язково пов'язані з обговоренням стану навколишнього середовища, і методи усної чи письмової перевірки знань учнів. Далі, другий етап уроку. Да, ще треба сказати, що етапи уроку позначаються завжди римськими цифрами. То другий римською цифрою позначається другий етап уроку – це актуалізація опорних знань учнів. Цей етап має дидактичне призначення таке, щоб з'ясувати, що учні знають з нової теми. На сьогодні у нас настільки багато інформації, і вона отримується учнями звідусіль, так, з різних джерел. І не може так учень прийти на урок, щоб не знати з цієї теми будь-що. Але ці знання не завжди коректні, не завжди, не завжди наукові, не декілька побутові, то вам потрібно все ж таки з'ясувати, який рівень знань саме з нової теми у учнів, то і дидактична мета актуалізації опорних знань учнів з'ясувати це. І проводиться цей етап таким методом, в основному, як бесіда. Так. Методи ми позначаємо завжди арабськими цифрами. Так. Третій етап – мотивація навчальної діяльності учнів. Так. Мотивація навчальної діяльності учнів, учнів це має своєю метою зацікавити учнів новою темою. Він триває від двох до семи хвилин, так? І має багато методів використання. Це і створення емоційного фону уроку, заслуховування голосів природи, рослин, тварин, обговорення картин, відгадування загадок, обговорення прикмет та прислів'їв, створення настрою, так, використання дидактичних ігор, створення проблемної ситуації, якщо це проблемне навчання. Так? І ще є обов'язковою такою, обов'язковим елементом є настанова на увагу. Так, слід зауважити, що етапи з першого по третій можна змінювати місцями в залежності від мети та логіки побудови матеріалу. Четвертий етап – це повідомлення нової теми і завдань уроку. Триває він одну-дві хвилини і обов'язково повинен мати завдання, які ж потрібно уміння та навички, які знання потрібно засвоїти учням на кінець уроку. П'ятий етап – первинне сприймання та усвідомлення нового матеріалу. Триває він десять-п'ятнадцять хвилин, і дидактичне призначення його все ж таки з'ясувати нові знання, засвоїти нові знання. Так, шостий етап – закріплення та осмислення нового матеріалу. Теж він триває десять-п'ятнадцять хвилин і має два таких направлення. Це завдання на осмислення того матеріалу, який вивчався на п'ятому етапі, і завдання на творче застосування цих знань, які отримали на п'ятому етапі. Він передбачає використання різних методів, таких як робота з підручником, порівняння, аналіз, класифікація, синтез. І основні завдання можуть бути починатися з таких слів, як доведи, порівняй, здійсни класифікацію. Сьомий етап – це етап узагальнення та систематизації нових знань. Триває від трьох до десяти хвилин, так, і передбачає роботу з підручником, роботу з картами, використання дидактичних ігор, робота з зошитом на друкованій основі. Восьмий етап – підсумок уроку. Підсумок уроку триває одну-дві хвилини. Так, і дидактичне призначення в, здійснюється двома методами. Перший метод – це бесіда за запитаннями, що нового дізналися, чого навчилися, що було цікавого. І, за, і потрібно задавати саме ці питання, а не питання шостого етапу, що стосується змісту того, що вивчали, а саме конкретно, що вивчали, що нового дізналися, бо на етапі актуалізації, на другому етапі, все ж таки ви з'ясовували, які ж знання учні мають з нової теми, а щось вони додаткове узнали, і щось вони, і щось вони скоректували у своїх відомостях. Так? Другий, другий метод на цьому етапі – це, знову ж таки, бесіда з оцінювання навчальної діяльності учнів. Справа в тому, що, звісно, на перевірці домашнього завдання ви оцінили більшість учнів, але протягом всього уроку на всіх етапах знов-таки ж учні працювали, і їх діяльність слід відмітити. Відмітити словами. У першому-другому класі це стосується усіх учнів. Ви звертаєтесь до всіх, молодці, дуже добре працювали. Ми з вами дуже багато всього дізналися. У третьому, четвертому класі це може бути більш персонально, хто як працював, і це зазначити, відмітити їх діяльність. Так, дев'ятий етап – це завдання додому. Додому завдання даються диференційовано. Одним учням ви подаєте завдання загальне, переглянути текст, опрацювати у зошитах на друкованій основі, деяким додаткове завдання, знайти додатковий матеріал, підготувати доповідь, так, зробити спостереження тощо. То це у нас структура комбінованого уроку. Так? Що є ознакою сучасного уроку нової української школи? Ознакою сучасного уроку є те, що використовуються такі методи, методи інтерактивного навчання, сутність яких полягає в тому, щоб навчальний процес здійснювався за умовах умов постійної, активної, позитивної взаємодії всіх учнів, так? Щоб постійно учні працювали. Тобто здійснювалось інтерактивне навчання. Ну, на слайді ви бачите, нагадую вам, що таке інтерактивне навчання. Термін походить від англійських слів інтер – взаємний та акт – діяти і означає знаходитись у постійному діалозі, бути активним учасником. Відповідно, інтерактивне навчання – це навчання, побудоване на активній взаємодії викладачів та учнів.
І відповідно до цього ми можемо сказати, відповідно до того, що уроки повинні бути інтерактивними, так, то на, на, ну, сучасні педагоги говорять про те, що слід деякі, деякі підходи до структури уроків переглянути. Так, Пометун та Пораженко пропонують і таку структуру уроку з використанням інтерактивних технологій навчання. Це обов'язково повинна бути мотивація. Так, і знов таки ж етапи ми позначаємо римськими цифрами, а методи як варіативну частину уроку будуть позначатися арабськими цифрами. Мотивація. Дидактична мета – зацікавити учнів новою темою уроку під час розповіді чи бесіди з ними, демонстрація наочності. Другий етап – це оголошення теми, мети та завдань уроку. Знов таки ж обов'язково завдання уроки, уроку оголошуються, бо це спонукає учнів до розуміння, що робити на уроці, яка їх діяльність пошукова протягом всього уроку. Третій етап, етап – викладення навчального матеріалу, тобто подання нової інформації з теми уроку, щоб вони могли виконати інтерактивні вправи. Наступний етап виконання інтерактивних вправ – це протягом уроку для засвоєння навчального матеріалу. Але ось цей етап, він дуже схожий на використання різних методів роботи, то він знаходиться під сумнівом, і далі з розвитком інтерактивних технологій будуть, мабуть, все ж таки зрушення саме в трактуванні цього етапу, бо він може бути частиною викладення навчального матеріалу. Так. Наступний етап – рефлексія. Це спонукання учнів до усвідомлення набутого ними досвіду під час уроку. І шостий етап – підбиття підсумків. Пояснення змісту здійсненої роботи, наголошення на тому, що учні можуть постійно вдосконалювати свої знання. Але я хочу сказати, що підбиття підсумків все ж таки потрібно робити Знову ж таки двома методами. Методом бесіди з питань, що вивчали, чому навчилися, що нового дізналися, що було цікавого. І другим це бесіда з того, яка ж з оцінювальної діяльності учнів протягом уроку. Тобто можна сказати, що сучасні уроки не дуже входять в структуру базових уроків, традиційних уроків і вимагають підход, нових підходів до їх здійснення. То структури сучасних нетрадиційних уроків знаходяться у постійному розробці. Так? Ну і е, як же проводити самоаналіз уроку? Для того, щоб проводити самоаналіз уроків, я надала корисні посилання. Ну, якщо ви не зможете подивитися, я б хотіла їх записати в чат. Які будуть питання до організації взагалі уроків, сучасних уроків з природознавства? Може, будете говорити, записувати щось у чат? Ні? Якщо ні, то я вам зроблю посилання. Є питання чи ні? Якщо немає питань, то я дякую за увагу.
Дякуємо, до побачення.
До
Дякуємо, до побачення.
Дякую. Була дуже цікава конференція.
Дякую, до побачення.
Дякуємо, гарного дня.
На все добре.